Тіфані, здається, ми знайшли скарб. Погнали, подивимось ближче. Не терпиться дізнатися, що там. Давай його почистимо. Квентін, допомагай. Ось так, ще трохи. І вийшло. Перед нами скриня зі скарбами. Відкриваємо. Нічого собі, це фонтан. Прикольно. Ой, а це ще хто? Мене звуть капітан Сем. І ви вирушаєте до челенджу. А ви вирушаєте зі мною його дивитись. Тіфані, ти розумієш, що це? Ні, надто багато бруду. І що нам робити? Радий, що ви запитали. Вам потрібно очистити бруд інструментами, які я вам дам. Квентін матиме величезну машину. А ось Тіфані я підготував цілу валізу косметики. У вас час обмежений, друзі. Тому раджу приступати. Ого, час уже йде. Ну що, я починаю. Подивимося, що всередині. Вау, як же багато косметики. Ніколи в житті стільки не бачила. Ох, не можу втриматись. Треба оновити свій макіяж. Ха, так вона ніколи не очистить свій предмет. А ось у мене все вийде. Моя машина на керування вже приступила до завдання. Ну ні, щось повільно виходить. О, придумав. А якщо піднести ці величезні колеса прямо до бруду і натиснути на газ. Ось це інша справа. Бруд прямо відлітає. Чесно кажучи, я навіть не думав, що це буде настільки швидко. Машина дуже потужна. Ай! Квентін, з тобою все добре? Ух, це було важко, але я переміг машину. Тіфані, а ти ще нічого не зробила? О, ні, точно. Як же я могла забути? Так. Мені потрібен пінцет та ножиці. Ага, чудово. Я буду відрізати шматочки ножицями, а потім прибирати їх пінцетом. Непогано, але давайте спробуємо ще щось. Спрей для волосся та гребінець. Супер! Бруд відчищається, наче я тру його щіткою. О, так, це чудово працює. Продовжуємо в тому дусі. Вийшло. Що? Тіфані так швидко все очистила? Ага, це виявилися ролики. Класно. І правда круто. А у тебе, я дивлюсь, кінь не валявся. О, ні, Тіфані права. Що робити? О, дівчина, котра рекламує автомийку, наштовхнула мене на одну думку. Мені потрібна нитка, за допомогою котрої я прив'яжу до машини свій предмет. Ну, а потім відправлю їх разом на мийку.
Ну ж бо давай, давай. Виходить. Ой, це ще що? Іграшкова машина? Серйозно? А це що? Щось дуже брудне. На що, це я відмити зможу. Мій перший клієнт, як же здорово. Треба гарненько постаратись. Ось так. Ще трохи, і час уже вийшов. Хочу бачити, що у вас вийшло. Почнемо з Тіфані. Вау, як сяє! А у Квентіна що? У Квентіна також чудовий результат. Але хто ж переміг? Це неможливо. Ви обидва впорались, вітаю. Вау, Квентін, ми перемогли. Тепер ми можемо разом кататися на роликах. Щоправда, у кожного по одному, але це все одно весело. Згоден. Ой. Я підготував вам нову порцію дуже брудних предметів. Давайте дізнаємось, чим ви будете їх чистити. Для Тіфані я маю міксер. Він має тобі допомогти. А мені що? А ось для Квентіна я нічого не придумав. О, ідея. Лови мою щелепу. Тільки акуратніше. Ви готові? Погнали! А, яка гидота! Ви серйозно, капітан Сем? А вже ж! Погнали, пісок уже сиплеться. Ой-ой-ой, і правда, час уже пішов. Треба приступати. О, гадки немає, як щелепою можна відчистити бруд. Це все марно. Ну ж бо давай. Ось так. А тепер ось тут. Ні, я так вічність буду чистити. Ого, це ще що? Схоже на заводний механізм. І правда працює. О, тепер інша справа. Давай, давай, чудово виходить. Ай, як боляче! Мій бідний палець. Приберіть, приберіть. Ой, ой-ой-ой. Квентін, таке тільки з тобою могло статися. А я зараз за пару хвилин очищу за допомогою міксера свій предмет. Ой, щось пішло не за планом. Ні, міксер зламався. Тепер ти лузер, Тіфані. Моя щелепа хоч би працює. О, я придумала, що мені робити. Забираємо вінчики і вставляємо щітку. Ось це інша справа. Тепер чищення піде швидше. Вау, як потужно! Я навіть не очікувала, що буде так класно. Ей, звідки летить стільки бруду? Ого, Тіфані знайшла спосіб очистити предмет. Так ще й так швидко. А що мені робити? О, ідея! Спробую очистити фонтан за допомогою своєї щелепи.
Ой, ну це, звісно, не дуже приємно. Але гарно діє. Мої маленькі друзі, ваш час уже вийшов. Вам є що показати старому пірату. У Тіфані майже чистий фонтан. Молодець. А що там у Квентіна? Вау, його фонтан блищить від чистоти. Чого не скажеш про його посмішку. Але це неважливо, Квентін перемагає. Правда, я? Ой, дякую, я такий щасливий. Тепер у мене є свій фонтан, і я хочу його швидше запустити. Вау, рожевий шоколад! Яка смакота! У мене є маршмеллоу на шпажці. Зануримо його в шоколад. А тепер насолоджуємося цим неймовірним смаком. А тепер спробуй лише шоколад. Отак, неймовірно. О, як же прикро програвати. Нові брудні предмети, і я підготував для вас дещо веселе. У Тіфані буде водяна гармата. Має бути ефективно. А ось для Квентіна я взяв цілу коробку з Лего. Друзі, я у вас вірю. Придумайте самий класний і швидкий спосіб очистити предмети. Час уже минає, доки ви думаєте. І правда, час пішов. Так, що мені взяти? Тут просто купа деталей Лего. Мені здається, це все марно. О, я знайшов маленького шукача скарбів з кіркою. Мені потрібна твоя кірка. Ану, віддай. І так, вийшло. Ну що, приступимо до очищення. Поїхали. Непогано, непогано. Бруд сам відпадає. Але ось тільки треба більше часу і терпіння. Чудово. Продовжуємо в тому ж дусі. Ох, який кропіткий та невдячний труд. Ти з мене смієшся, Тіфані? Стільки зусиль, а результат мізерний. Так, у мене предмет крутіший буде. Я за пару хвилин знищу цей бруд за допомогою водяної гармати. Ось так. Бруд мокне і сам відпадає. І я вже бачу апарат із жуйкою. Квентін, заціни. Ого, у мене не такі результати. Так, треба підшукати щось більше відповідне. Не те, не те. О, придумав. Я можу зібрати з Лего молот. Треба лише знайти всі деталі. Ага, ще трохи. Остання деталь. І готово. Це справжній молот Тора. Вже з ним я швидко відчищу автомат із жуйкою.
А чому раптом стало так голосно? Що? Квентін мене наздоганяє? Придумала. А що, якщо я відволіку Квентіна? Вистрілю в нього водою. Ха, це було навіть смішно. Ану, віддай сюди. Нічого смішного не бачу. І взагалі ти мені заважаєш. О, ні. Мій молот. Він зламався. Розсипався на деталі. Тіфані, це все через тебе. Мені терміново треба знайти ще щось. Я тут ні до чого. Ти сам все зіпсував, Квентін. Це ще що, динаміт? А, лягай! Він же зараз вибухне. Мамочки. Ой-ой-ой, який потужний був вибух. О, ні, мій автомат, він пропав. Вибухнув, і мені тепер нічого показати Сему. Як же так? Я мала перемогти. Капітан Сем, подивіться. Секундочку. Так, от тепер час вийшов. І я готовий подивитись на результати. Квентін. Який чистий апарат із жуйкою. Квентін впорався і навіть не втомився. Супер, молодець. А що там у Тіфані? Бачу лише чорну пляму. Ні, так не підходить. Перемога дістається Квентіну. Смачного, друже. Отак, як же я цього чекав. Не терпиться спробувати жуйку. Ну-ка, о, червона. Смачно. Автомат, давай мені ще більше жуйки. Смакота! А ще я можу надути просто величезну бульбашку. Зараз спробую. Як же прикро знову програвати. Нічого собі. Бульбашка Квентіна така велика, що він вже улетів. О, тоді я можу з'їсти його жуйку. Клас! Ось це так. Смакота! Як же пощастило! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!